Продовжуємо, друзі, наш ефір. Звісно, що чекаємо, що ви нас дивитеся, очікуємо на це, чекаємо ваших питань. Ну і будемо говорити далі про таке, що от на боці добра, сподіваюся, всі ми там. Ну а значить, на боці українців воюють не лише українці за паспортом, є іноземні легіони, які борються разом із нашими захисниками проти рашистів. Так, наприклад, бразильські добровольці воюють, зокрема, на Луганщині. Захисники показали, як зустрічають рашистську атаку в лісах поблизу Кремінної.
Espeto cai pro bunker.